Раз, раз, два, два, доброго дня. Посадка еф ем в ефірі. Розпочинаємо наш неймовірний вечір пісні, танців і дронів. Ей! <laughs>
Що, заїбашили цих Джекі Чанів, да?
Угу.
Що вперше подумав, коли дізнався, що їдеш на Донбас?
Е, ой, блін. <laughs>
Level up.
Згадалась пісня «Бомбіть Бомбас». Ну, неочікувано просто. Думали про інше місце.
Ну, можу сказати за себе, це було трошки навіть очікувано.
Та нічого, я вже другий раз, тому мені було якось що там, що там. Головне, що була ефективність.
Будьмо відвертими, ми одна з найбоєздатніших і найрезультативніших бригад, ми один із найрезультативніших підрозділів, і рано чи пізно ми мали опинитися там, де опинилися.
Тому повернення в рідні пената.
Який у Донбасу запах?
Запах.
Ой, сирость, сирий запах.
Дуже специфічний і нема такого іншого місця на Україні, як на Донбасі. Це відчувається дуже сильно.
Коли їдеш з бойового, запах свіжості під ранок повертаєшся. А так,
Запах тяжкий. Для мене він тяжкий, бо е, земля пропитана кров'ю.
Кажу так, от цього запаху сталі і вугілля я не відчув, я його назву так, запах.
Запах наш, український, Донбасу. Але є покидьки, які його портять, <laughs> скажімо так. Е, тому ми будемо робити все можливе, щоб він залишався нашим запахом. Він буде от все, наше все.
Чи відрізняються руські з Донбасу від тих, що ти бачив на Курську?
та для мене вони в тепловізор всі однакові.
<laughs> Так. Тут а, трохи розумніші. Е, на Курську вони йшли у нас просто як м'ясо, і їх не було зупиняти просто. Вони йшли на те, що вони будуть гинути.
Тут варто відзначити, що ну, вони більше пробують огризатися, вони більше пробують відстрілюватися, навіть коли в них щось летить, але вмирають вони одинаково, що там, що тут.
Ми знайшли вже ключики до них до всіх і знаємо, як з ними боротися.
Угу.
Якби ти міг увімкнути музику з дрона як подарунок для ворога, який би трек ти обрав?
ей сі ді сі, Thunderstruck.
Nord Division. <laughs> День помсти два.
Щось мені е, трек зі, з Angry Birds. І я би під якийсь там припевчик Angry Birds аби скидував бімбу на них, ну, було би ефектно.
Ну, у нас подарунки великі, тому тут треба такий хардкорчик якийсь. О, якщо знаєш, Джаркор є такий трек.
Жаркор?
Да.
Я б, до речі, включив. <laughs> Є така закарпатська реп-група Уйко Шоні, я б їм включив Аліну Іванівну <laughs> Ратову із села Доробратово. <laughs> Будете мати можливість, обов'язково слухайте цей, цей трек.
Як ти пояснюєш своїм рідним, що зараз відбувається там, де ти є?
Та мене рідні, слава Богу, все розуміють і без моїх пояснень. Вони знають, що таке руський мір, хоч, звичайно, ну, і народилися, трохи прожили в Радянському Союзі і так далі, але, слава Богу, вірусняка цього не підхопили.
Кажу, що все добре, що все буде Україна, що ми боремося і будемо боротися далі. Бо іншого варіанту у нас немає. Навала йде, ми навалу відбиваємо. А так рідні, вони розуміють, де я знаходжусь. Вони знають, по телефону я про це їм нічого не розповідаю. Просто кажу, все добре, чотири п'ять нуль, все чітко.
Дуже вдячний своїм рідним за терпіння і порозуміння. А вони зазвичай не питають зайвого. Я зазвичай кажу, що все нормально, і вони вірять, що все нормально. В принципі, ми тут для того є, щоб стабілізовувати ситуацію, перевертати її на нашу користь.
Я ще з самого початку пояснив своїм рідним, що а, ключ до перемоги наш в терпінні, ми все перетерпимо, витерпимо. І а, де б я не був, а, вони знають, що я захищаю країну, вони мене дуже підтримують, і це, це мене дуже посилює.
Вони розуміють, що по всій Україні зараз війна, і якщо цю війну не будуть приходити люди і захищати свою країну, то більш нічого в них не вийде. Тому що якщо той, хто дивиться по другу сторону екрану, не прийде, не допоможе, то ця війна швидко закінчиться, але в пользу ворога, який вже прийде і буде свої правила диктувати.
Якби Донбас був людиною, що б ти йому сказав, перш ніж поїхати звідси?
Я би сказав, дякую, що тримається Донбас.
І сказав би до зустрічі. Ще, ще побачимось.
Держись, держися, друже. Оце саме те, що треба сказати Донбасу, по тому, що він тут з дві тисячі чотирнадцятого переживає, то тільки держися.
А я б обійняв. Чесно, це регіон, який чи не найбільше натерпівся за ці роки через це все, і ми маємо це десь розуміти і підтримувати. Просто без слів взяв би і обійняв.
Блін, да я навіть не знаю. Наверно, щоб вони подумали трошки. Так, в годку аж в чотирнадцятому.
Міста тут, ну, видно, що були красиві, магазини, все як завжди, розстроювалися і так далі. А зараз приїжджаєш, ну, відчутна вже різниця. Там, якщо брати Сумську область, Дніпропетровську, Миколаївську і так далі, і Донбас. Тому треба думати трошки, а не тільки хавати те, що дає телевізор і інші якісь новини.